Тарас Шевченко, думка, нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі, дівочі, літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови от вітру линяють. Серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли немає долі, тяжко мені сиротою. На цім світі жити свої люди, як чужі, ні з ким говорити, нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч буркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають Та й нащо питати, нехай плаче сиротина, нехай літа трати. Плач же, серце, плачте очі, поки не заснули, голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, Що понесе, бойнесеньки за синєє море, Чорнявому, зродливому на люте горе.